Нардеп Василь Грицак отримав антипремію «Будяк року 2012». Це щорічна нагорода від правозахисників. Золотого будяка народному обранцю вручили як автору законопроекту про єдиний державний демографічний реєстр, бо він, на думку правозахисників, найбільше порушує права людини. Окрім того, лауреатом антипремії цьогоріч став Віктор Янукович та Володимир Литвин за зневагу до Конституції. По Будякові отримала і Центральна виборча комісія, Нацбанк і Харківська міська рада. Усі за порушення прав людини. Лауреати на вручення такої премії зазвичай не приходять. Відтак дипломи будяки вони отримають поштою.
Вас вважають порушниками прав людини. Звичайно, це не несе ніякої відповідальності, це лише тиск, але багато номінантів і лауреатів наших премій зараз трошки втратили свої позиції. Я не можу сказати, не беру на себе сміливість сказати, що це наслідок вручення їм антипремії.